Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вирішила зняти відео про свій аккаунт, розказати вам все, що стосується мого аккаунту і як все є. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні я хочу вам розповісти про свій аккаунт, про різні статистики, показати все, що може стосуватись мого аккаунту. Перше, що я хочу сказати, що я зареєструвалась 2,5 роки тому, саме на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли ми всі поринули в телеграм-канали, коли кожне повідомлення просто проходило повз нас, і я вже просто не вивозила. Мені потрібно було щось, на що можна було відволіктись, і я не пам'ятаю, як я його знайшла, він мені випав в пошуку, я просто перейшла. Звісно, що зареєструватись було легко, зрозуміти було нічого неможливо з перших секунд. Тому я пішла на YouTube. Перше відео, яке мені втрапило про RollerCoin, було від Олексія. І я таким чином розібралась, що до чого. Далі перейшла в його чат, на той час ще був чат і був у нього канал вже. Підписалась, почали розмови, спілкування, і далі він створив окремий чат україномовний, де я іще з однією дівчиною стали адмінами. Далі її життя повело далі, а я <laughs> залишилась адміном в нашому RollerCoin українською. І почались питання. Звісно, що дуже важко новачкам зрозуміти, як взагалі грати в цю гру. Тому я просто втомилась відповідати одні й ті самі питання щоразу, я почала записувати коротенькі відео для того, щоб можна було швидко кинути відеовідповідь, і людині було зрозуміло, що натискати, і мені вже було легше, щоб кожен раз не писати все це. Таким чином, я вже захопилась цими подіями і почала знімати відео. В якийсь момент моє відео помітив Piero і написав спочатку під моїм відео коментар, потім він перейшов в наш чат RollerCoin українською і почав мене шукати там. Я тут доєднаю скріни цих переписок і далі запросив мене в Discord. Запропонував мені долучитись до команди креаторів на випробувальний термін. Я його пройшла, і з того часу я в команді ютуберів. Від мене вимагають знімати від 6 відео на місяць, де я просто розповідаю про гру для нашої україномовної спільноти. Мене не змушують розповідати, яка це класна гра, мене не змушують залучати сюди все більше і більше людей. Моя мета просто розповідати про події, як грати, як брати участь у тих чи інших подіях, як вони впливають на вашу кімнату. Це все, що від мене вимагають.
Поки що я справляюсь, але оскільки я все ж таки не роблю ніяких клікбейтів, не залучаю вас і взагалі спільноту до постійної реєстрації, до цього всього, то і моя аудиторія дуже маленька, мої перегляди маленькі, і я залишаюсь на першому рівні. Перший рівень мені дає 50 rlt щомісяця і можливість брати участь у депозит-формах, які я іноді публікую і розповідаю вам відео і в нашому телеграм-чаті. Ці форми дають змогу депозитерам, які обирають мене, дати мені їм якийсь невеличкий кешбек на мій розсуд. Я вирішила, що, але не більше 10%, і я вирішила, що саме 10% від їх депозиту я буду давати. Ви можете перейти на моєму відео, на моєму каналі, побачити, що раніше я проводила розіграші, були більші бюджети, і я мала змогу проводити розіграші, тому що був залишок дуже великий. Зараз цього залишку немає, і я його просто розподіляю поміж депозитерами, і все поки все виходить. З цих форм я також маю невеличкий відсоток, і таким чином десь там 10 rlt, 15 rlt мені прилітає щомісяця. І тому свій аккаунт я розвиваю лише за рахунок своєї участі у всіх подіях і саме цього донату від команди RollerCoin. Як потрапити в команду? Іноді вони відкривають форму для реєстрації, буквально ось декілька місяців тому була відкрита, і кожен YouTube канал може подати заявку і пройти певний період відбору. Мені пощастило, що мене запросили, тобто я не подавала заявки, я навіть не знала, що таке є, але ось так маємо, що маємо. Отже, це те, що я хотіла вам розповісти перед тим, як ми перейдемо до моєї кімнати, тож поїхали. Отже, почнемо з мого аккаунту, My Profile. Зареєструвалась я 15 квітня і з того часу розвиваю свій аккаунт. Статистика мого аккаунту виглядає ось таким чином, тобто майнери у мене на 387 петахешей. Далі в мене вже йде бонусна потужність цих майнерів, і вона у мене складає 419%, це на сьогодні. Далі полички мені дають 25 пітахешей, іграми я набила 1,7, тимчасовий 91 пітахеш, це ось ці наші пазли, всі наші події, і хом'яки з експедиції мені потрошку приносять. І загалом зараз моя потужність кімнати ось така. Далі у нас є ось реферальна програма.
Насправді, я хоч і залишаю під своїм відео посилання на реєстрацію, але в мене немає заклику в моїх відео цього. Я ніколи не розповідаю, що тут ми заробляємо мільйони, якщо ви хочете, доєднуйтесь. Тобто запрошення є, і я їм не спекулюю, ніколи ніде не проговорюю. І таким чином на сьогодні в мене 97 рефералів, з них перші 20 це були мої друзі, тому що як з самого початку, коли я зареєструвалася, за рефералів нам давали ХП додаткові, і хоч щоб трошки просунутись по подіях, по сезонах, мені треба були ті 10 ХП, чи скільки нам їх давали, тому я зареєструвала, мабуть, всіх своїх знайомих, які в мене є, і жоден з цих акаунтів не ігровий, тобто ніхто з моїх друзів не продовжує грати в RollerCoin. Мене насправді радує, що в мене така кількість рефералів, з них десь активних, ну, можливо, там відсотків 10-15, не більше. Так, ну давайте за місяць. От, за місяць це у мене за rlt. І як ви бачите, що за останній місяць у мене був один реферал. І ось максимум я отримала 3,36. Якщо я не помиляюсь, це rlt, які ми можемо отримувати за майнінг і за витрату в магазині. Ну, тобто не кожна витрата гравцем rlt зараховує мені якийсь відсоток від того. Так, XRP у мене. І тут ми можемо бачити, скільки я загалом вже отримала від свого реферала і скільки за вчора. Таким чином, я навіть можу відслідковувати, які активності у моїх рефералів. Отже, XRP, TRX – це взагалі окремо. Я дякую тій людині, яка її майнить, тому що я її майнила не так багато, і загалом весь дохід від TRX, який я спустила на пазлах, це виключно заслуга моїх рефералів. Так, Догі також досить активно в мене майнять. Так, біткоін, ефір, ось взагалі не дуже активно, BNB, Polygon, Соланка і LTC. Тобто кожна монетка в мене потрошку майниться, і я можу бачити, що в мене десь ось потрошку-потрошку набігає. Чи є сенс накидувати рефералів? Є. Безперечно, є. Ви можете дуже добре заробляти на цьому, але ви маєте випрацювати стратегію, де ви будете не шахрайськими діями заманювати людей в цю гру і змушувати їх грати, а де вони захочуть самі розвиватись. Своїм рефералам я дуже вдячна, але я не закликаю ніколи нікого заходити в цю гру, сидіти тут, як я, і проходити всі-всі івенти. Так, щодо івентів.
У нас і триває ще пазл. Я його пройшла ось таким чином. Ну, ще не пройшла, в мене залишилось, забрала всю потужність, і я думаю, що я заберу ще ось цю нагороду і, напевно, ось цей майнер. В мене є два завдання, які я планую виконати, це з іграми. Загалом я обміняла 3 rlt, зробила крафт 180 деталей і відкрила пазли на 70, ой, пазли, лутбокси на 72 бокси, мені здається, чи 30, да, 72 я відкрила. Я таким чином спустила всі кошти, в мене лишилось лише 15 rlt, і два завдання, які я виконую, я заберу ось цей майнер. Він мені дуже-дуже потрібен. Не знаю навіщо, але дуже-дуже потрібен. От, я ніколи не раджу вам відкривати бокси, тому що, як ви бачите, відео попереднє починалось, і в мене на рахунку було більше 50 rlt, відкриваючи бокси, я спустила все. Ці 15 вже в мене від продажу деталей, які я отримала. Тобто я всі 50 rlt спустила просто на бокси і ушла в мінус. <laughs> Можливо, якби можна було, я б пішла в мінус. Так, що ще я вам хотіла показати? Завдання з таскволу я не виконую. Я це повторюю майже кожного відео, і в мене немає можливості проходити всі ті ігри, всі ті застосунки. Там також треба вливати кошти, я це не люблю робити. Тому, якщо є можливість пройти опитування, я його проходжу, і зазвичай це буває один раз на тиждень або навіть більше. Тому завдання я не проходжу. Зараз у мене в сезоні, де у нас сезон? Зараз у мене в сезоні вже 15 рівень, і я не знаю, а скільки днів у нас лишилось сезону? 45 днів, то, можливо, такими темпами я і дійду до кінця, а можливо і ні. Не знаю. Але принаймні я буду намагатись зібрати цей сет, тому що він же ж працює від 4 майнерів, тому ось до 25-го мені обов'язково треба дійти. А далі вже як вийде, але далі також у нас цікаві майнери, і в них зараз дуже дешевий крафт. Тому, якщо у вас буде змога, то збирайте саме ці майнери і крафте їх. Крафт дешевий, а майнери виходять дуже-дуже потужними. Так, давайте я покажу, як виглядають кімнати мої, які в мене є. Я залишу, насправді, посилання на свій аккаунт в описі до цього відео. Ви зможете просто перейти і переглянути мої кімнати, якщо вас цікавить якийсь майнер. І насправді тут є ті, які я тримаю для крафту, є ті, які просто мені подобаються і виглядають мої кімнати зараз ось таким чином. Так, і потужність розподілена для майнінгу у мене ось так. Ось. Значить, у мене По відсотках. Так, і потужність кімнати я розподіляю таким чином, що 70% я майню полігон, 20% у мене стоїть біткоін і 10% XRP. Я таким чином собі розподілила вже досить давно, ось ці 10% у мене були гуляючими. І коли у нас ввели XRP, я поставила всю, 10% саме на неї, тому що зараз вона для мене досить вигідно для того, щоб обмінювати, поки ми не маємо виводу. Але мені здається, що найближчим часом це вже буде зроблено, тому що нам це анонсували, і потрошку я його собі майню. Полігон у мене майниться саме для того, щоб його виводити. Напевно, вже рік, може й більше, я майню саме полігон. Так, ось. Можемо бачити, що я виводжу його досить давно, і як у нас змінюється сума мінімального виводу, таким чином я і його виводила. І ось з 23-й рік, 24-й рік я виводжу полігон регулярно. Зараз моя потужність зросла, полігон чогось менше майнять, мені здається, і в мене почало дуже швидко збиратись на суму мінімального виводу. Якщо ви можете побачити, що в грудні мені вдалося вивести цілих 4 рази мені вдалося вивести, і я вирішила трошки його назбирувати більше, щоб виводити рідше. Таким чином, зараз у мене 56 матіка, і я їх зараз і виведу. Нарахування відбувається на наступний день і регулярні. Я не бачила такого, щоб там тиждень в мене... Ні, було на початку, десь там тиждень ми чекали. Зараз регулярні виводи і постійно вводяться. Виводжу зараз я на біржу ByBit, я там збираю певну кількість, до цього я вводила на OKX. З біржами в мене проблем нема, всі акаунти всюди в мене верифіковані. Так, починаємо з того, що сюди ми маємо ввести нашу адресу гаманця в мережі Polygon. Так, тут я погоджуюсь, що я перевірила мережу. Ось тут у нас внизу кожного такої форми написано, яка має бути мережа монети і скільки днів ми можемо чекати свій депозит, перш ніж починати панікувати. Так, тож, туди-сюди я вписую кількість, яку я планую вивести. Давайте ось так. Натискаю «Вивід», підтверджую. На мій емейл приходить повідомлення з кодом.
Так. Якщо ви раптом закрили цю форму до того, як ввели пароль, ну, цей код, або ввели його неправильно, нічого страшного, форма закривається, і потім ця транзакція буде скасована, і кошти повернуться на ваш рахунок. Так, все, чекаємо на вивід. Це перший вивід в цьому році, і я сподіваюся, буде швидко. Граю я в RollerCoin щодня. Жодного дня не було пропущено за цей період. В той день, навіть коли був повний блекаут, у нас не було мережі, не було інтернету і світла, все одно я пішла досить далеко від дому, щоб знайти ту краплю мережі, зайти і зробити логін, зробити одну гру, щоб просто мій аккаунт не скинувся і щоб комп'ютер не скинувся і щоб увімкнути потужність кімнати. Тому за ці 2,5 роки, скільки я граю, я заходила щодня. І так, я хочу наголосити, що для мене це гра, хоча і є виводи, є кошти, які я тут заробила, і все одно це для мене лише гра. Якщо з нею щось трапиться, якщо проєкт закриється, для мене це не буде якимось трагічним моментом в житті. По-перше, є дуже багато різних направлень, які мене цікавлять, і навіть мій YouTube канал я намагаюся розподіляти, тому не буде для мене дуже великою втратою. Буде прикро, але будемо рухатись далі. Тому, якщо ви будете жити за таким самим принципом, що це гра, що це такі моменти, і не будете засмучуватись, коли бокси відкриваються в мінус, коли ціни зростають, тому що це логічно, це економіка гри, яка має бути на плаву. І коли змінюється завдання, навіть ми не помітили з вами, я зараз вам це трошки наголошу на цьому. Ось тут є бонусне завдання. В тому сезоні воно було за 5 виконаних дейлі завдань. І ми майже ніколи не могли його відкрити. Зараз це стало за 3 дейліки. Тобто ви навіть не помітили цього, а гра трошки для нас стала лояльною. І так само ще ось тут є момент, я просто також його якось упустила, але зараз покажу вам, що в офіційному сторі нам пропонують додаткові полички. Раніше були лише ці дві, тепер нам ще ось ці додали. І якщо ви не хочете витрачати гроші на маркетплейсі, і ви можете зайти сюди, купити ці полички, і вам буде це зараховано і в кошти, витрачені в стор. Ось тут в меню, бачите, стор. Тобто купити полички на певну кількість, можливо, і це буде витрачено як офіційні витрати і зарахується вам завдання. Коли, до прикладу, мені не вистачає, я відкриваю 3 бокси, і в мене не вистачає буквально 0,04, щоб зарахували завдання, я заходжу сюди, купую якусь поличку, не відкриваю бокс, в мене є поличка, я її залишаю, якщо це на 8, або я продаю її на маркеті. Ось такий цікавий момент. Так само тут є майнери, ну, вони не надто вигідні, але також, якщо є потреба витратити офіційно кошти, ви можете зайти сюди і витратити якісь кошти, зараховані будуть вам в завданні. Тож я сподіваюся, що показала вам все, що могло вас цікавити. Якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарях питання, я додатково потім на нього відповім. Дякую за перегляд, дякую за той час, який ви витрачаєте на мій аккаунт, на коментарі, на лайки. Якщо ви мій реферал, окремо вам дякую і обіймашки. Також хочу подякувати своїм депозитерам, тому що, окрім того, що я на плаву тримаюсь в команді RollerCoin і маю змогу давати вам кешбеки, ще і я отримую з тих кешбеків невеличкі відсотки нарахувань. Єдине, що не можу вам сказати скільки, тому що якось цей момент пройшов повз мене. Але все одно я бачу, <clears throat> що нараховують мені більше, ніж 50 rlt, і це саме завдяки моїм депозитерам. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!